Притулок приймає дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах віком від 3 до 18 років, розказала методистка Неля Прокопчук. Зараз у закладі 16 дітей. За ними доглядають 8 вихователів і помічників.
На жаль, є такі сім'ї, в які діти не хочуть повертатися. Наш заклад для того і створений, щоб ми виступали в інтересах дитини, і ми прислухаємося до думки дитини, вивчаємо ситуацію. Служба у справах дітей працює з своєї сторони з батьками, ми з своєї сторони з дитиною. Якщо там можна контакт налагодити, йдемо на налагодження контакту, допомагаємо дитині встановити контакт. Якщо ні, то значить дитина йде в іншу сім'ю, батьки позбавляються батьківських прав.
На подвір'ї притулку для дітей бавиться 9-річний Давид. Хлопець разом з братами тут живе майже 3 місяці. Каже, любить займатися спортом.
Бігати, паркурити – оце моє любиме заняття. Мрію стати депутатом. Це хто в кого багато грошей.
Серед дітей 16-річна Софія.
Втекла з дому. Притулок став для мене як другий дім. Мене тут все влаштовує, а додому я вертатися не маю бажання.
Я хочу додому. Я зрозуміла, що неправильно робила те, що не слухала старших.
Вихователька Алла Власюк проводить заняття з дітьми старшої вікової групи.
До кожної дитини треба знайти підхід. Наприклад, є діти, які легко йдуть на контакт, легко відкриваються, там розказують про свої проблеми, про свої там вподобання. Є діти, які дуже замкнуті, і це треба підібрати, знайти ту межу, щоб дитина відкрилася.
У харчоблоці готує обід Раїса Онищук.
Гречку люблять, макарони люблять, картоплю люблять.
До початку повномасштабної війни у притулку перебувало 25 дітей. У березні частину підопічних евакуювали за кордон.
Особливістю в роботі закладу є безперебійність роботи, тобто ми працювали протягом попередніх більше 20 років. В період коронавірусу, у військовий час ми також продовжуємо працювати. Правда, одна група дітей наших була евакуйована у Чехію, де зараз знаходиться ще до сьогоднішнього дня, це 16 дітей. Тільки почалися ці події, в нас було облаштовано в підвальному приміщенні укриття, мається на увазі це місця для сидіння, місця для лежання, вода. На даний час в певній мірі ми використовуємо, обладнали друге приміщення всередині будови, яке дозволяє в нічний час чи в будь-який інший час використовувати його як місце для укриття.
Діти у притулку можуть перебувати 3 місяці, каже керівник закладу. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.